На Львівщині директор товариства присвоїв 2 гектари комунальної землі у Зимній Воді під власний відпочинковий комплекс. За даними слідства, у вересні 2023 року власник товариства, яке займається ремонтом транспорту та ресторанною діяльністю, самовільно зайняв ділянку комунальної власності площею понад 2 гектари на околиці Зимної Води. Важливо, що частина цієї землі знаходиться в охоронній зоні об'єктів енергетики та питного водопостачання. Попри це, директор огородив ділянку парканом, фактично використавши її для обслуговування свого відпочинкового комплексу та як майданчик для стоянки великогабаритного транспорту. Щоб приховати злочин, чоловік виготовив технічну документацію на ділянку та, скориставшись послугами державного реєстратора, у лютому минулого року зареєстрував право власності на землю за своїм товариством. Директору повідомлено про підозру у самовільному занятті землі та відмиванні майна, здобутого злочинним шляхом. Завдані збитки оцінюють у понад 500 000 гривень. Тим часом справу державної реєстраторки, яка допомагала провести незаконну реєстрацію, вже передано до суду.